Порошкове фарбування – це не просто нанесення кольору, а цілий процес, який забезпечує довговічність та стійкість покриття. Тож які метали найчастіше фарбують? Найчастіше фарбують чорні метали та алюміній. Обирається колір за каталогом РАЛ, залежно від вимог замовника. Можна виділити такі етапи порошкового фарбування. Спершу оператор лінії фарбування підготовлює деталі до фарбування. Обезжирення – це перший та головний етап підготовки. Потрібно прибрати масло, бруд, пил з деталей. Далі за бажанням замовника ґрунтування. Якщо деталь буде знаходитися у вологих або агресивних умовах, наносимо ґрунт і просушуємо його у печі. Це значно подовжить строк служби покриття. Наступний етап – це фарбування. Фарбу наносимо з пістолета, стандартний шар вісімдесят мікрон. За потреби, якщо потрібно більше захисту, можемо нанести декілька шарів. Кожен шар запікається окремо в печі. Останній етап – це фінішна сушка в печі. Після нанесення кожного шару деталі відправляються в піч при температурі двісті градусів, приблизно на тридцять хвилин. Час може змінюватися залежно від кількості виробів та товщини металу. Чому нашим клієнтам ми пропонуємо саме порошкове фарбування? Ми отримуємо міцне покриття, яке не лущиться та не тріскається. Вироби захищені від корозії, особливо якщо використовується ґрунтування, довговічність та міцність покриття. Порошкове фарбування забезпечує гарний зовнішній вигляд та довговічність виробу. Якщо у вас залишились запитання або вам потрібна консультація, обов'язково пишіть нам.